Колеги, в цьому році перше справжнє плодоношення на ркацителі рожевому. Дивне, просто, просто гарне навантаження, тут немає слів. Гарна така і по кольору форма, вірніше, сорт технічного призначення, прошу вибачення. Гарний колір. Я так думаю, що тут і вино буде з нього шикарне. Я в минулому сезоні робив чисто пробник такий. Вийшло дві бутилки, на жаль, я ще не відкривав, але під цей випадок потрібно його спробувати, це вино. Але я думаю, що те, що вийшло з сигнального, воно не передасть всього смаку, тому що то все-таки сигнальний урожай. Ну, гарний виноград. Ви бачите навантаження. В нього вже на сьогоднішній день, 4 вересня, 18, 22 брікс цукру. Трохи ще повисить. Я ще не спішу його знімати. Сьогодні я знімаю мерло. Ркацителі рожевий, трішки підожде ще на лозі. Я хочу трохи, щоб він набрав кондиції. По визріванню лози показую вам. Я думаю, видно. До кінчиків лоза визріла. Ну, тут просто отак, якщо подивитися вживу, то просто шикарне видовище. Шикарне видовище. Вигляд цього винограду просто, просто без слів. Ркацителі рожевий на 4 вересня.